Настав час оглянути дослідження, яке отримало Ігнобелівську премію в номінації «Медицина». Перемогу здобули Крістін Фам, Бобак Хедаяті, Кіана Хашемі та їхні колеги за вивчення того, чи є однаковою кількість волосків у ніздрях мертвих людей. З першого погляду така тема виглядає максимально дивною, але це лише результат специфічного формулювання організаторів премії. Це важливе, хоч і не масштабне дослідження. Волосся в носі важливіше за модель телефону в вашій кишені чи вибір кольору футболки на день. Волоски в ніздрях служать системою фільтрації, щоб запобігти проходженню частинок розміром понад 3 мікрометра через носову порожнину. Це банальні факти, які всі знають з шкільного курсу біології. Часто складається враження, що наука давно все знає про будову людського організму, але це, м'яко кажучи, перебільшення. Малодослідженими є навіть ці волохаті бодігарди нашої дихальної системи. Пацієнти з алопецією часто мають втрату і волосків у носі. Це призводить до вазомоторного дискомфорту та риніту, і гіпотетично існує ризик більшого впливу алергенів із навколишнього середовища та інфекційних частинок. Для того, щоб вивчати стан таких пацієнтів і необхідність проведення терапії, треба знати так звану норму. У цьому контексті абсолютно дивно, що немає літературних даних, які б цю норму описували. Немає анатомічного опису характеристик носових волосків людини. Розуміння кількості та розподілу волосків у носі є вкрай важливим, зокрема і для покращення самопочуття пацієнтів із втратою волосся. Саме цим і зайнялися автори дослідження, яким вдалося здійснити його на тілах 20 мертвих людей, 10 чоловіків і 10 жінок. Вивчали розташування волосків у трьох зонах ніздрі. Волоски видаляли та ретельно підраховували. Середня кількість волосків була подібною в обох статей. Цей показник не відрізнявся суттєво в людей з різними типами серцево-судинних захворювань, які стали причиною їхньої смерті. Однак спостерігалося значне зниження середньої кількості волосків у тих, хто помер від онкологічних захворювань, поміж яких був метастатичний рак молочної залози, товстої кишки, легенів, передміхурової залози, раку ендометрію, метастатична меланома та злоякісне новоутворення головного мозку. Усім їм здійснювали хіміотерапію, але детальна історія лікування була недоступна дослідникам. Таким чином, на перший погляд, дивне та смішне дослідження пропонує базове уявлення про розташування волосків у носі. Встановлено, що більша концентрація волосків характерна для передньої частини, що підтверджує передбачувану роль цих структур як захисного бар'єру від впливу навколишнього середовища, оскільки теоретично частинки осідають більше на волосках у передній частині ніздрі, ніж у глибших частинах. Кількість носових волосків має захисний ефект, особливо у пацієнтів, які страждають від сезонного риніту. Менша кількість волосків збільшує рівень впливу алергенів, що призводить до запалення в дихальних шляхах. Це явище також підвищує ризик загострення астми. Вивчення впливу цих симптомів на якість життя пацієнтів з алопецією ще слід дослідити. Дослідження в носі волосся не є поширеним явищем у дерматологічній практиці. Автори дослідження вважають, що це слід виправити, та розробили проєкт нової роботи, яку вони хочуть виконати разом із фахівцями-оториноларингологами на вибірці живих людей з алопецією та без неї із застосуванням неінвазивного дослідження. Традиційні рекомендації щодо використання синтетичних бар'єрів для алергенів та інфекційних часточок, таких як вазелін, не сприймаються багатьма пацієнтами та потребують оновлення. А що потребую від вас я, то це полекса, бажано натиснутого догори, вашого коментаря, у якому ви можете розповісти, чи часто думаєте про кількість волосків у різних частинах ніздрі. Не забувайте про поширення цього відео до найближчого носового ходу, або ж краще соцмережі. Не забувайте про підтримку Збройних сил України. І так, ми зустрінемось з вами уже невдовзі.